сімдесятирічна Любов Мазуркевич годує левів у Рівненському зоопарку. Понад тридцять років жінка працює у відділі хижих тварин.
Цікаво, розумієте, приходиш, воно на тебе дивиться, хочеш йому дати їсти, щоб його десь на двір вигнати, пригнати, перекрити. Вони ж теж стараються, дивляться, щоб їм не нас знаю. От посетителі ходять, то так не увагу не звертають, тільки ми йдемо, зразу за нами слідкують.
Каже, більшість хижаків, які нині є в зоопарку, пам'ятає дитинчатами. Усі, додає, мають свої імена та звички, а ще відрізняються характерами.
А це в нас Діна була, це Лірка. Діна, то бачите, вона зразу гир, своє показує. <laughs> Що це таке. Ну, кожен має свій характер, певно, що хтось спокійніший, як, як люди, так і тварини.
Окрім годування тварин, Любов Мазуркевич щоденно прибирає вольєри разом із ще двома колегами. Каже, так роблять з міркувань безпеки. Заходять у вольєри, додає жінка, лише переконавшись, що перегнали хижаків в іншу кімнату та зачинили засуви.
Ми випускаємо дівчат, ми їх прибираємо тут, ставимо їм їсти, закриваємо їх, тоді випускаємо хлопців, левів.
Чи не страшно вам?
Ну, зразу було страшно, вже привикли трохи. Ми ж знаємо, що вони надійно закриті за сітками та з цими шибриками, заштопорені.
Годують левів яловичиною раз у добу. Зі слів жінки, такий раціон у хижаків через те, що у дикій природі вони харчуються не щодня.
Це порція для однієї левиці. Я синька. Кожен день.
Важка вона?
А?
Важка вона?
Ну, п'ять-сім кілограмів. Їм хватає, вони ж, бачите, вони ж у нас не, не, не худенькі. А їм як перекормиш, то їм теж потім погано. Серце крепко в них не, не робить так, як треба.
Також Любов Мазуркевич, окрім левів, доглядає за пумою, європейськими рисьми, сервалами, амурськими тиграми та леопардами.
Балакаємо з ними, розмовляємо з людьми з ними, вони нас слухають.
За фахом Любов Мазуркевич – будівельниця.
По селу хіміки застроювали, там вже нічого не було, там робили. Тут в центрі дом Пилуди, тут зараз біля парку Шевченка. Чотири роки проробила на будівництві після училища.
Каже, змінила роботу після того, як переїхала жити у будинок поблизу зоопарку.
Я приходжу, я собі, я знаю, врушуся, рух, і туди піду, там піду, там того відкрить, того закрить, тому перекрить, тому щось таке подстелить, що-небудь дати соломки комусь, на кубельце таке. Так і робимо. Не знаю, що ж я не боюся їх.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.